Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Всім доброго ранку, мирного неба. Я вже трохи тут захекалась. Беруся зараз до юки. Буду приводити її до Божого вигляду, так би мовити. Ну, ось приготувала тут сікатор, рукавиці, лопату. Коротше кажучи, вперед. Ага, проміжний етап роботи. Ось так юку підчистила, прорідила, керію вирізала отам. От вона тут викопала і вирід почистила. Під той паркан піде керія, півники звідси забрала з-під паркану. Ось тут ця юка вже почищена. От, і зараз я її буду пересаджувати, а керію під той паркан. А ось тут на цьому цей горіх я теж маю зрізати до такого, до третю, третю частину я маю його звідси прибрати. А тут горобчики, цей теж треба лід чистити. От. Там от шпак, по-моєму, там сидить, співає. Ну, тобто отакий в мене проміжний етап моєї роботи. Тут каміння заглибилося дуже. Зараз я сюди земельки підкину. І, тобто, приступаємо далі. Робота пішла, підходить до кінця. Висадила керію ось тут, тут. Ці каміння будуть тут в процесі. Оті виковиряла, бачите, юку посадила попід парканчик рядочком. Камінчики виколупала, бо хочу їх таку напівколом з'єднати з цим от, з цим от колом. От. А тут побачу цей пиляю. От. І тут хочу полотно і зробити такий шматок, напевне, ось так тут. Бо тут теж буде цей горіх, я не хочу його різати, він сипеться. Тобто цей шматок поки що буде весь в каміннях, там будемо бачити, що буде далі. Ось тут моя корона на очах прям росте. Отак я тут висадила ось ці юки в рядочок. Ця була, я її тут зачистила. Ці висадила. А ці зачистила вон як. О, це я таке вичитала в інтернеті, що так дівчата їх чистять. І я вирішила собі це зробити. І оці нові теж, бачите, підрізані. Ну, побачу, що з того вийде, не знаю. Ще отут посадила. Моя помічниця лежить і не рухається. Так, отут ще посадила цей куточок, тут і ось там в кінці три штучки. Так їх розділила. Мені будуть прикривати цей шматочок, якби куточки. Ну, тут буде далі ще. Може, тут роботи? Це ще вирізати все маю. Це має прийти до нас друг наш, і вони разом з чоловіком мають це вирізати, вербу цю підрізати.
І почистити оті два глід. Це в мене такий садовий, дуже такий великий, крупний цей глід, солодкий. Всі в мене його збирають, бо він як родить, то його тут повно. Такі от пироги. Все. На більше в мене здоров'я сьогодні. Здоров'я кончилося. Прийшла ще одна помічниця. Тут я вирізала троянду цю, що посередині, отут вона вже давно здичила і ніяк не годна її збути. Тут вона була, я її вирізала. Отут ще стирчать оці о, штурпаки, це цей насипався. Ой-ой-ой, як він. Гібіскус. Ще їх треба повирізати. І ось цю траву звідси. Я тут з нею борюся, борюся, а вона зараза лізе і лізе. І ніякого добрива не треба. Тут уже лізуть в мене отут гіацинт, а це шиловидний піончик мій. Він тут кожен літо в мене лізе, і на цей рік я планую його трошки розсадити. І от тут теж у мене гіацинти. Я чомусь думала, що це бордові тут, але здається, що це все-таки сині. Зараз оце буду ой, звідси во обрізати. Це ця у мене скотина посадила на свою голову, як то кажуть, і не думала, що вона проросте сюди. Текома оця. Там же ж і плитка. Отут. І вона під ту плитку росте тут. Я її періодично. І так мені її шкода от забрати, вона така гарна. З цієї сторони гліцинія, а з цієї текома. Вони по черзі квітнуть. Таку тінь мені тут дають. Ну, щось буду придумувати. Дивіться, піони вже ці деревовидні. І ось там форзиція. А там чоловік рубає дровенята. Зараз ще тут, о, може, згребу листочки. Гребла, гребла, не догребла. Ну, от такі от справи у мене. Всім доброго вечора, гарного вечора. Без... У нас гупає трохи, тут і гупає, якщо чути вам, то гупає. Але то нічого, то так. От, всім мирного вечора, доброго, без гупання, без нальотів. До завтра.